Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Маріуполь став одним із осередків проросійського сепаратизму в останні тижні. Як владнати ситуацію в цьому півмільйонному місті, центрі металургії, великому морському порту і взагалі як можна вирішити проблему проросійського сепаратизму взагалі на Донбасі, в Україні? Це ми спробуємо з'ясувати сьогодні з гостем студії Радіо Свобода. Ним є колишній маріупольський міський голова, народний депутат чотирьох скликань, пан Михайло Поживанов. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І завжди раді вітати вас, шановні друзі, якщо ви долучаєтеся до нашої розмови, набираєте телефонний номер 490 29 05, код Києва 044, маєте змогу самі поставити свої ж запитання панові Поживанову і поспілкуватися з ним безпосередньо, без мого посередництва фактично. Ну, отже, ми бачимо, пане Михайло, будні Маріуполя. Нагадаю, що ви були міським головою вже в нульових роках, так?
Ні, в 94-му, 98-му, так.
Навіть 94-му. Але і взагалі це місто ви постійно стежите за його подіями, відвідуєте.
Так, так.
Хоч ви народилися в Дніпропетровську, але Маріуполь – це, можна сказати, теж ваше рідне місто.
Місто, котре дало мені путівку в життя.
От бачите, як добре.
<laughs>
Так, ви працювали в знаменитому металургійному комбінаті Маріупольському «Азовсталь», дійшли до заступника начальника цеху, і тобто є вам що розповісти про це велике, фактично друге за значенням місто Донеччини.
Азовсталь, так. Так.
Як ви вважаєте, те, що зараз відбувається, ці події 9 травня нинішнього року, коли був штурм відділку міліції, спроба відсічі українських силовиків, коли так звані мирні протестувальники застосовували зброю проти українських силовиків, коли кругом лунають ці заклики до від'єднання, коли створена так звана Донецька Народна Республіка, яка фактично захопила владу в багатьох, не тільки Маріуполі, в багатьох містах Донеччини, утримує адміністративні будівлі, зриває вибори, призначені на 25 травня цього року, вибори президента України. В цій ситуації що можна зробити? Як переламати ситуацію?
Ну, певною мірою, скажімо, вчорашня істерика Ріната Ахметова, вона зіграла свою позитивну роль. Скажімо, по Маріуполю я розмовляв з людьми, і, як вони кажуть, що нічого нібито він конкретного не сказав.
Ви маєте на увазі його перший заклик до так званого попереджувального, ну це не страйк, а акція протесту.
Так. Ну, не страйк, бо багато кажуть, що це цікава форма на своїх же підприємствах, вони не працюють.
Він, до речі, зараз ви продовжите свою думку. Рінат Ахметов, власник холдингу System Capital Management, знову звернувся до донеччан уже з другим своїм зверненням. І він подякував їх за цю участь в акції, яку назвали «Голос Донбасу». І ще раз цитую пана Ріната: «Боротися, боротися, ще раз боротися за своє щастя, за своє сьогодення, майбутнє. Я переконаний, стверджує олігарх, що Донецька Народна Республіка, так звана, обманює людей, це пройдисвіти, які взяли в заручники весь Донбас і тероризують його. Вони ведуть до краху, до злиднів, до голоду і холоду». От так. Сьогодні знов заявив Рінат Ахметов.
Ну, по-перше, це він правильно говорить, і я з ним...
Зараз уже говорить, коли вже кілька місяців триває.
Так. І я з ним в цих висновках 100%, скажімо, погоджуюсь, але ми мусимо реально розуміти і давати самі собі звіт про те, що все, що відбувалось останні там 10-15 років, оболванювання, одурманювання, Всі крадіжки, все, що відбувалося з власністю, як вони обманули і на Азовсталі, і на Ілліча трудові колективи, котрі нібито вважали, що вони приватизували ці підприємства, а потім виявилося, що ні. І це все накопичувалось, накопичувалось, накопичувалось.
Що хіба Ахметов не є власником цих підприємств?
Ні, ну він власник підприємства, але приватизація починалась як оренда трудовим колективом, і трудовий колектив за свої ваучери його викуповував. А потім обманним шляхом, ну так сталося, що трудовий колектив жодного відношення до власності не мав, мали керівники цих підприємств, і потім вони певними обрудками перейшли до пана Ахметова. Це окрема тема, скажімо, якщо вона когось буде цікавити, то ми колись можемо про це поговорити, бо, на мій погляд, навіть сьогодні підстави приватизації цих великих металургійних підприємств під великим знаком питання. Але повертаючись, що сьогодні там відбувається. Насправді люди зрадили з його виступу, зрадили з того, що вийшли і заклики. Хоч в той же самий час лишаються так звані сепаратисти, чи як їх там, я їх крім бандитами ніяк по-іншому не можу назвати, бо, наприклад, сеть «Фокстрот» в Маріуполі закрилась. Чому? Вчора прийшли 4 бандита з автоматами, потребували, щоб їм віддали там 10 комп'ютерів, ще щось, просто з магазину. Ну, магазин прийняв рішення всі магазини закрити. Те ж саме зробив банк ВТБ, бо вони прийшли, вимагали відкрити в російський ВТБ і заяви, бо я розмовляв, скажімо, ну, з людиною, котра брала безпосередню участь в цих розмовах, мені розповідав, да, що вони прийшли, кажуть, відкривайте благодійні рахунки, ми будемо туди зараховувати гроші.
Російський банк, до речі, що цікаво.
І ваші, кажуть, московські господарі теж будуть нам сплачувати все, що треба. Банк теж саме закрив своє відділення. Тобто, ну, на мій погляд, там просто звичайні бандюгани отримали зброю, і вони розуміють, що зворотнього шляху їм немає, бо або відповідати за це, або
А вони міськраду зараз Маріупольську контролюють, вони там сидять чи ні, різні дані наводять.
різні дані наводять. І ви ж знаєте, що маріупольський сьогоднішній міський голова Юрій Хотлубей з так званим самозванцем підписав там певну угоду, як вона виконується, хто за що відповідає, як слідкують, мені важко це сказати.
А міліція функціонує після того штурму райвідділку спаленого.
На жаль, ні. На жаль, ні. На жаль, останнє те, що, скажімо, гуляють зйомки в інтернеті, де новопризначений, скажімо, начальник міліції, він спокійно стоїть з цими сепаратистами, спокійно розмовляє. А ми знаємо, що навіть ну, передодні, там, тиждень тому поховали начальника УДАІ міста Маріуполя, тому що він насправді був мужньою людиною, котра зупиняв ці речі і встав, і от для того, щоб він не заважав, і, скажімо, ну, особовому складу не показував правильний приклад, можливо, тому його і вбили.
Ну і начальник міліції тодішній, призначений офіційною владою, він зараз у тяжкому стані, поранений внаслідок дій сепаратистів.
Так. Так. Тому ситуація, скажімо, насправді дуже і дуже важка, але в той же самий час, я ще раз кажу, що починаючи от з вчорашніх цих мітингів, да, і сьогодні настрій більш-менш нормальний у людей. Тобто вони з певною мірою, навіть сьогодні вивісили, мені сказали, дуже багато українських флагів в цілому по місту сьогодні з'явилося. І це, так, прапори, так.
Вісять флаги, прапори, це дуже важливо.
І це дуже добре. Це певний сигнал, що
Яким чином тоді може Рінат Ахметов переламати? Добре, він володіє підприємством, він далеко не остання фігура не лише на Донбасі, а й в Україні, але хіба в нього є силові органи, щоб приструнити цих мирних в лапках сепаратистів? Яким чином?
ну, в першу чергу у нього є служба охорони на кожному великому підприємстві. Тобто те озброєні і обучені люди в будь-якому випадку. Це по-перше. По-друге, вона не офіційна інформація, але я її теж отримав від людей з Маріуполя, що він зараз піднімає всіх, скажімо, хто живий братків початку 90-х, і звертається до них теж, щоб вони допомагали наводити лад. Тобто це вже, ну, певний сигнал, що насправді з братками тільки братки, скоріш за все, і зможуть розібратися. Якщо відсутня справжня вертикаль, скажімо, правоохоронних органів там.
А антитерористична операція, на неї варто покладатися, на ваш погляд? Ми бачили ці кадри, коли увійшли українські солдати в місто і мирні так звані протестувальники стріляли у них з пістолетів.
Ну, якщо ми... А потім через 15 хвилин ушли. І от тоді народ взагалі не зрозумів. Я насправді, от особисто, я полагаюсь на них, і я переконаний, що антитерористична операція, вона могла би бути завершена нормально, скажімо, в тому же Маріуполі, при підтримці от трудових колективів, населення, місто стало би нормально очищене і зажило би вже таким своїм нормальним, звичайним життям. Ну, хотілося б, да, бо все одно нормального вже в повному розумінні цього слова життя не будуть, бо всі це будуть згадувати і всі будуть лякатися.
Перед тим, як надам слово нашому слухачеві, який з'явився у нас на зв'язку, ваш прогноз: вибори 25 травня цього року президентські в Маріуполі самому відбудуться?
Так.
Чи важко сказати зараз?
Ну, певною мірою відбудуться, скажімо, але більшість людей, мені здається, будуть лякатися. Бо та інформація, що по Донецькій області там певна частина дільниць чи окружкомів захоплена, вона негативно впливає. І люди можуть просто злякатися піти. Але якщо от за останні 2-3 дні буде лад наведений, то я переконаний, що люди прийдуть і проголосують.
І от, як я обіцяв, надаю слово нашому слухачеві. Телефон студії 490 29 05. Саме цей номер набрав наш слухач або слухачка і має змогу поставити своє запитання гостеві нашої студії Михайлові Поживанову.
Да. Спасибо. Спасибо. Добрый день.
Доброго ранку, вірніше, добрий день уже.
Доброго дня.
Киев. Я вот послушал, что государственные органы не могут справиться с какой-то сотней бандитов и обращаются к браткам. Не смешно ли это? Что это за армия у нас? Что это за власть, что нужно обращаться к браткам?
Ще я не казав, що державні органи звертаються до братків, я сказав, що є інформація, що Рінат Леонідович нібито звернувся до них і намагається вирішити, в тому числі за їх допомогою, ці питання.
А ви джерело, до речі, не можете назвати, звідки ви дізналися про такий факт?
Ну, у мене є один добрий знайомий, афганець, котрий там десь в цих структурах теж є, і от він мені розповідав ці речі, що він чув від цих людей, бо вони все одно десь там один з одним спілкуються і знають всю цю інформацію в тих чи інших колах. От. А те, що стосується нашої армії, я переконаний, що вона може навести лад на сьогодні, і переконаний, що це буде. Можливо, навіть найближчими там годинами чи навіть днями. І до виборів я переконаний, що в Маріуполі буде лад.
Пане Михайло, ну от я то не маріуполець, був тільки в дитинстві у вашому місті. Зараз я не мав змоги побувати в ньому, але уважно стежив за тими відеорепортажами, надходили і 9 травня цього року, і в інші моменти, не тільки з російських каналів, роль яких зрозуміла у висвітленні подій на Україні, а й пересічних маріупольців. І от як мені склалося, можливо, помилкове враження, більшість людей Маріуполя, вони як таке, може, грубе слово, вживу болото, їм байдуже. Україна, не Україна, Росія, нема такого фанатичного ставлення до Росії, Путін прийде, Путін нас врятує, як у частини мешканців Криму. Але після початку антитерористичної операції, коли українські військові змушені були увійти, і був штурм вже прямий райвідділку міліції, частина мешканців Маріуполя сприйняли це як спробу Києва окупувати їхнє місто. Це є така тенденція. І потім цей так званий референдум, стояли черги на дільниці.
Ні,
Це неправильне моє враження?
мені здається, що ні. Люди були, ну не те, що незадоволені, да, а взагалі там ображені, що не просто зайшли і зробили, і нібито всі зраділи з цього. А потім через 2 години ушли.
І знову появились ці сепаратисти.
До речі, ви не маєте даних, чому втікли через 2 години?
І мені важко сказати, чому, хто давав ці накази, бо коли вистроїлись, все було звільнено, і міськвиконком, і центральна частина проспекту біля міськвиконкому, все було нормально. Чому потім ушли, чому з усіх щелей знову повилазили ці негідники з автоматами? І оце образило людей більш за все. І тоді вже пішли, що краще вже як завгодно, але ніхто не казав, що хтось там захоплює. Це, ну, я розмовляв з багатьма людьми, і я це...
Захоплювали що?
Ну, що ви сказали, що українські війська там захоплювали.
А, нема такого ставлення.
Ні, такого ставлення не було.
І ці черги на дільниці, тут є ще інші дані, що просто дільниць як таких було на так званому референдумі
А черги тут і гра. Ні, тут гра була. Скажімо, в місті Маріуполі сьогодні на президентські вибори утворено 237 дільниць. Під час так званого референдуму було відкрито 4 дільниці.
11 травня.
В 4 райвиконкомах було відкрито 4 дільниці. Ну, ви розумієте, 217 і, звичайно, були ці черги. Але вони навіть фізично могли пропустити, ну, там 12, ну, 15%
В півмільйонному місці за населенням.
населення в півмільйонному місті. Тому ми все реально розуміємо, чому ці кілометрові черги. Але для фоторепортажу, там, для відеорепортажу це була дуже гарна картинка, коли там 500 метрів стоїть черга. Да, і от ті, хто бажав, але таких мешканців там 10, 12, 15%.
До речі, щодо цих відеорепортажів, вчора був один із найпопулярніших і в Ютубі, і сайт Радіо Свобода його оприлюднив. В іншому місті на Донеччині, Краматорську, де теж діють проросійські сепаратисти, пересічні мешканці, дві жінки, без зброї, коли під'їхав мікроавтобус з озброєними цими колорадськими, як їх називають, активістами в камуфляжі, вони змусили їх виїхати з цього мікрорайону спального, я так розумію, Краматорську, де діти, де дитячі садочки.
Да, я дивився. Так, прогнали. Так. Так, так.
Чи не є це ознакою того, що, можливо, не лише в Краматорську, а й в інших містах Донеччини, в тому ж самому Маріуполі, можливо, правильна тактика, яку зараз все-таки, наскільки я розумію, застосовують українські силовики. Оточили блокпостами вже проукраїнськими, не дають їм там розповзтися цій заразі за межі цих міст уже захоплених, Слов'янська того ж. І водночас показують всю, ну не вони ж показують, а надають можливість тим же самим сепаратистам показати всі, в лапках, як кажуть росіяни, прелісті оцієї їхніх дій. Може, це правильно? Люди тоді бачать на практиці, до чого призводить те, що місто захоплене цими терористами, яких називають.
Ні, може, я переконаний, що... Звичайно, я переконаний 100%, що коли буде активна громадська позиція, то цього ніколи далі не буде відбуватися. Але треба розуміти, що люди, ну, певною мірою лякаються. Бо коли людина стоїть незрозуміло, вся в наколках, з автоматом, то не кожен, скажімо, піде вже виганяти. Тобто це слово «достали», воно вже коли спрацьовує, то воно спрацьовує.
Тобто на підсумок цієї частини нашої розмови сподівання на те, що люди, по-перше, самі місцеві мешканці бачать плоди в лапках такої діяльності сепаратистів, раз.
Так.
Вплив те, що міські трудові колективи, і шахтарі, і працівники металургійних комбінатів, які, зокрема, є в Маріуполі, не зацікавлені в такому дестабілізації і входженні в Росію, два. Вплив все-таки того ж самого Ріната Ахметова, які б його мотиви не були, три. Це все має датися в знаки. Ну і продовження антитерористичної операції.
Звичайно. Звичайно.
Продовжуємо вашу свободу. З вами Олександр Лащенко, гість студії Михайло Поживанов, телефон студії 490 29 05. У вас, шановні слухачі, є ще можливість поставити інше запитання нашому гостеві. Пане Михайло, ну вийдемо на, так би мовити, всеукраїнський вже рівень. Ми вже розглянули ситуацію в вашому, можна сказати, рідному місті Маріуполі. А взагалі, і не лише Донеччина, взагалі бачимо цю складну ситуацію. І видно, як здається багатьом глядачам, що дається в знаки не лише вплив дружній в лапках, братерський в лапках сусідньої держави Росії і її керівника Володимира Путіна, а й вплив того, що вибори наближаються, і певні політики, бачачи, що в них шансів виграти ці вибори, м'яко кажучи, мінімальні, теж намагаються грати в свою гру. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою ситуації політологів чи ні? Чи все-таки тільки зовнішній вплив є негативним?
Ні, і наш внутрішній теж. Тут не можна тільки все списувати на Росію, це буде неправильно. Граються, і насправді граються особливо ті, хто реально не має шансів перемогти на президентських виборах. І це, на жаль, було і всі останні вибори. Да? Тобто цю країну намагалися ділити, і от воно дійшло вже до цього. Тобто так, методично, методично, методично це робилось багато-багато років.
На ваш погляд, як можна цю перервати тенденцію? Скільки, як там кажуть, у прислів'ї, два українці, п'ять гетьманів, будь-якою ціною втриматися за владу. Це ж дійсно, ви сказали, ви були депутатом чотирьох скликань Верховної Ради. Це бачили в стінах парламенту і в боротьбі за боротьби...
Да і зараз бачу.
Ну, я раніше теж згадуємо, коли не було російської агресії.
Так.
Чому так відбувається? Невже нема такого стратегічного мислення в українських політиків? А чи всі вони діють або пан, або пропав?
Ну, мені важко сказати, чому. Та, я, наприклад, мав певні пропозиції балотуватися, скажімо, на посаду київського міського голови, от зараз от певних політичних партій.
Зараз уже.
Я відмовився. Я відмовився і сказав, що це буде неправильно. Взагалі, от навіть повертаючись зараз до виборчої кампанії, мені здавалось би, що вже суспільство мусило би визначитися, і навіть всі політичні партії десь піти на єдиного кандидата і нормально підтримати одного когось єдиного кандидата, як це відбувалось на виборах в 2012 році. Але, звичайно, ситуація змінилась. Да? Там були дуже легкі вибори, бо Була банда, були вороги і був єдиний опозиційний кандидат.
Де ви маєте 2012 скільки...
Ну, парламентські вибори.
А, на певних округах, коли були єдині округа, мається вибори, я нагадаю, до Верховної Ради тільки.
Так. До Верховної Ради, так, я мав це на увазі. Сьогодні такого немає. Да, і от це велике бажання всіх піти, і, скажімо, це постійно там рекламувалося, що кожен може йти, а в другому турі вже побачимо. Ну, можливо, і так, а можливо, правильно було б доречно всім, скажімо, вирішити ці питання до першого тура і один з одним домовитися, і нормально працювати на країну. Да, і не робити те, що, наприклад, сьогодні робиться, скажімо, по виборам в Київську міську раду. От мені було прикро подивитися, хто висунут по мажоритарним округам від удару на сьогоднішній день. Да, от люди вже кажуть, що це удар в спину киянам. Бо більшість так званої молодої команди Льоні Черновецького або їх помічники, бо саме одіозні не пішли на вибори, вони своїх помічників поставили. І, ну, я не знаю, навіть лунають суми, що від 700 тисяч до 1 мільйона за те, що платилось, ну, нібито гривень за те, щоб вони балотувалися по мажоритарці.
Доларів.
Бо бренд спрацьовує, і люди навіть не задумуюсь, готові голосувати в цій ситуації за удар. Але ми маємо шанс отримати, скажімо, в лапках нову команду тире Кличка Черновецького. І це прикро. Да? І мені прикро, що людина Віталій, котра зробила для іміджу нашої країни так багато, що хтось, да, ми завжди кажемо, що цар правильний, да, а от оточення щось там бояри напутали. От його бояри щось напутали з цим.
Ну, у нас, пане Михайло, зараз немає можливості вислухати точку зору Віталія Кличка, кандидата на посаду мера Києва.
Ні, я просто свою точку зору,
Він би міг би спростувати ці ваші слова.
я читав всі його слова, і навіть йому на зустрічах, скажімо, він був в суботу в Оболонському районі, до нього підійшов хлопець, котрий з ним ще по Броварам з 92-го року був знайомий, запитав Віталія, чому такі люди йдуть. А він показав кудись знову нагору і каже, я повністю за список не відповідаю і за тих людей, кого веду. І оце прикро, я тільки про це кажу.
Пане Михайло, ну ви були доволі відомим політиком і були заступником голови Київської міської державної адміністрації Олександра Омельченка, знову ж таки, як я вже казав, депутатом Верховної Ради, але у вас був такий своєрідний кількарічний тайм-аут з 2010 року, коли до влади прийшов, маю на увазі президентської влади, Віктор Федорович Янукович. Ви зараз повернулися в Україну?
Так.
У вас якісь формально офіційні, те, що вас фактично переслідували, як ви кажете, приводів вже нема?
Ні, я 17 лютого отримав рішення Генеральної прокуратури, що все переслідування мене було завершено, і всі справи були закриті як незаконно відкриті. Тому жодних проблем у мене нема, зняти арешти, зняти там розшук і так далі, і так далі, і так далі. Тобто жодних проблем немає, я з вами спокійно спілкуюсь. І навіть до мене тоді ж слідчий ще в січні місяці приїжджав до Відня, я 6 годин давав покази, і після цього з'явилось це рішення. Про що я і казав всі 3 роки. Я ніколи не просив закрити справи. Та? Я просто просив 3 роки. Хлопці, от я тут, приїдьте, допитайте, і ви зрозумієте всю дурню, котру там один слідчий написав під вказівку певних там осіб. І все. І так воно відбулося.
Цікава тепер ситуація. У Відні 3 роки змушені були перебувати ви, а тепер у Відні залишаються ваші опоненти. Помінялися, рокіровка.
Ну, Відні...
Ми знаємо прізвище цих українських політиків, які зараз відсиджуються у Відні, не лише в ньому.
Ні, в Відні зараз політиків немає.
Ну, в Австрії, власне.
Давай. І в Австрії, крім Фірташа, так, всі в Росії.
Всі в Росії.
Давайте будемо щирими.
А Микола Янович Азаров
Да немає його там. Ну, про що ви кажете? Його тут же би Австрія видала. Якщо є червона картка, його би видали, там жодних нема, бо вони дивляться, коли я прийшов до поліцейського відділку, потім мені сказали, що це не їх справа, а ну, там є окремий відділ, я розповів, в чому я звинувачуюсь, я отримав повну підтримку, але я вдячний, скажімо, і нашим народним депутатам, в першу чергу Миколі Володимировичу Томенку, хто за мене написав відповідно листа гарантію, Борису Івановичу Тарасюку. Це були особисті гарантії за мене австрійському уряду. Я зустрічався з президентом Австрії, я зустрічався з бундесканцлером. Навіть перед моїм поверненням я мав зустріч з міністром закордонних справ Австрії, паном Курцом, і ми обговорювали ситуацію в Україні і в цілому ситуацію, котра є. То є тільки Фірташ, котрий знаходиться на підписці на невиїзді, скажімо, під залогом і очікує судового рішення в діцю Сполучених Штатів.
очікує судового рішення про можливу екстрадицію до Сполучених Штатів.
Все. Більше в Австрії, в Європі нікого з колишніх нема. Вони всі в Росії. А якщо для них, не ну, или, дай Боже, закроється Росія, я навіть не знаю, куди їм, в Північну Корею тільки лишиться їхати.
То у нас вже менше хвилини до завершення розмови залишилося. Буквально от ризикну поставити два короткі запитання. Перше, з того, що ви вже сказали, ви будете активною політичною діяльністю в Україні займатися далі? На мера Києва ви не пішли, а далі інші можливі варіанти. Будете займатися активною політикою?
Буду займатися. І я переконаний, що я почну свою предвиборчу кампанію на мера Києва на жовтень 2015 року, буквально з 26-го.
Ви думаєте, буде тоді наступні вибори мера, так?
Ну, вони по Конституції зобов'язані бути. Тому буду. А якщо будуть парламентські вибори, то, звичайно, буду брати участь і в парламентських виборах.
І буквально 10 секунд позитивне, оптимістичне у вас налаштування щодо того, як далі криза в Україні розвиватиметься, вдасться владнати.
І не лише на Донбасі.
Ні, вдасться владнати і на Донбасі, і в цілому в країні, але це буде важкий шлях, насправді.
2 секунди. Але ми його зможемо пройти.
Ми його пройдемо.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був Михайло Поживанов. Провів програму Олександр Лещенко.